Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4, програма «Акценти». Українські магазини відмовляються від російських товарів. Українці припиняють купувати їх в знак протесту проти російської агресії. У соцмережах поширюють списки небажаних брендів, а в магазинах відбуваються акції бойкоту. Чи підтримують таку ініціативу тернополяни, який її результат, сьогодні говоритимемо з головою обласної організації партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка Петром Ландяком. Вітаю вас, пане Петре, в нашій студії.
Доброго дня.
Один з перших супермаркетів у Тернополі, який ще до рішення сесії Тернопільської міської ради розпочав маркувати російські товари, був «Універсам». Розкажіть, чия це була ініціатива?
Значить, у нас є 4 торговельних заклади, універсам, звичайно, найбільшого формату. І це була спільна ідея і наших керівників лінійних, які очолюють підрозділи, і, звичайно, моя. Тому що ми, як патріоти, розуміли, що продаючи товари російського виробництва, ми підсилюємо економіку ворожого нашого агресора. Це була спільна наша позиція, і ми продумували, як це довести до відома покупця. Ці наліпки триколорні розміщували. І, звичайно, ми почали з того, що ті бренди, без яких ми могли обійтися, ми їх просто вилучили. Наприклад, товари косметики, гігієни, санітарії, і там є окремі товари побутової хімії концерну «Калина», це чисто російський виробник, ми його вилучили. Вилучили і горілку «Німіров», хоча це колись був український бренд, а значить, ми його також вилучили. Далі стало складніше, тому що чисті російські бренди ми поступово виводили і виводимо ще зараз, а от є продукція, яка виробляється в Росії, але власником є іноземні компанії, яких замінити просто дуже важко, бо неможливо на сьогоднішній день. Це, наприклад, Procter & Gamble, дуже широко застосовані порошки Tide, Ariel, Bonux, їхня вся лінійка чистящих, миючих засобів, Блендамед, порошки, значить, потім чаї Lipton виробляється в Росії, це вже інша фірма іноземна, Unilever. Якщо взяти Nestle продукція, це кондитерські вироби, кава, також, на жаль, в Росії. Росія вела таку, вона випереджувала нас в залученні іноземних інвестицій, хоча там демократії немає, але там свої порядки, які дозволили олігархам не займатися політикою, тому що їм сказали, до політики не можна. Але якщо ти розвиваєш бізнес, це зелена дорога. І там Виробництво пішло, на жаль, проти України далеко вперед. Тому ми прагнемо впливати на постачальників. От якщо, скажімо, візьмемо продукцію Procter & Gamble, що поставляють Ariel, Bonux і Tide, на Україні виробництва немає. Є в Росії, є в Польщі. Є два дистриб'ютори. Тобто немає великої конкуренції, щоб ми могли брати в одного, в іншого не брати і замовляти. Ми просимо їх, ми переконуємо, давайте беріть з Польщі цю продукцію для того, щоб... Але вже питання із маркуванням, із організацією поставок, тому що тут відпрацьовані. Це вже питання інше, є вплив, не такий швидкий, як ми хочемо, але я думаю, що воно в еволюційному плані буде розвиватися. Хоча люди повинні розуміти, що в такому випадку, як з Nestle, продукцію Nestle, чи продукцію Mars, чи Procter & Gamble, прибутки заробляє від виробництва в Росії власник, який є за границею, в Америці, в Швейцарії і так далі. Але, звичайно, робочі місця створюються в Росії. Ми і на це повинні реагувати, щоб брати продукцію не російського походження.
Як розпізнати російські товари? Зараз дуже багато підприємців і виробників, напевно, що маскують і роблять різноманітні акції, щоб розпродати, і знижки пропонують. Як бути у таких випадках?
Ну, знаєте, я би запитав власників цих закладів, чому знижки є. Бо якщо знижка є з метою для того, щоб розпродати залишки і більше продукцію російського виробництва не брати, то я тут розумію. Але якщо вони хочуть збільшити реалізацію цієї продукції, ну то тоді вже це незрозуміла політика власників того чи іншого торгового закладу. Я думаю, їх безпосередньо треба запитати, а потім прослідкувати, як довго їх можна запитати наступним чином. Як ви думаєте, коли ці залишки ви зможете розторгувати? У них є планова реалізація. Вони розуміють, що при акціях, коли ціна понижується, реалізація зростає, часом в 50, часом на 100%. Тобто вони би мали сказати за тиждень. Якщо ви прийдете через тиждень чи через 2 тижні і бачите, що ця продукція є, то швидше всього вас обманюють. Там, напевно, акція була для того, щоб заробляти гроші. От таким чином, але я думаю, що у нас на Тернопіллі люди патріотично налаштовані, цього би не мало бути. Значить, хоча вилучення з обороту російських товарів – це вже питання і покупця, і продавця. Я думаю, це спільне наше завдання.
Тобто все залежить від свідомості, як і покупців, так і тих, хто продає підприємців. Як тернополяни, чи активно вони підтримують такі ініціативи, чи бойкотують російські товари, от з вашого досвіду?
Ну, я би не сказав, що спостерігається велика активність, бо Візьму на прикладі дитячого харчування. Значить, я зразу дав команду вивезти дитяче харчування, тому що малиш і малютка у нас в Хоролі виробляється, і ми з Росії завозимо. Для чого нам ця продукція? Значить, завідуюча відділом сказала, що до неї приходили покупці, які ще раніше до цієї кризи шукали малиш російського виробника, тому що чомусь їхні діти мали, ну, алергію від українського виробника.
Може, він якісніший?
От важко відповісти, які складові, я вже тут не є спеціалістом, тут вже питання до медиків більше. Значить, тому в нас є і одні, і другі. Як реагують покупці, 20%, от я порівняв реалізацію за травень, червень, липень цього року і за травень, червень, липень минулого року. Спад реалізації продукції малиш і малютка вироблені в Росії 20%. Я думаю, що це небагато. Якщо взяти каву, кава «Жокей», власник торгова марка «Швейцарія», виробництво в Росії один до одного не впала, хоча позначки є.
Небагато.
Якщо взяти чай «Ліптон», це фірма «Unilever», також виробництво в Росії, незначне падіння реалізації, всього-навсього 4% впала реалізація. Значить, кондитерка «Нестле», це фірма знаходиться базовий їхній офіс в Швейцарії, також реалізація впала до 10%. Я вважаю, що це незначно, але воно залежить вже від наших покупців.
Ну, а чому так, на вашу думку? Це свідомість людей, що вони от так не дуже активні, не дуже активно бойкотують, чи просто ця продукція якісніша, дешевша?
Ну, тут може бути два чинника, що люди десь, можливо, до кінця не обізнані, і з іншого боку, як сприймати продукцію Nestlé. Це є виробник іноземний, швейцарський, виробництво в Росії. Тобто від виробництва в Росії всі прибутки підуть в Швейцарію, а, звичайно, Росія виграє тільки за рахунок того, що будуть створені робочі місця для росіян. Ну, тут є половинчастий виграш для росіян, і ми би хотіли, щоб Nestlé нам поставило, без цієї продукції обходитись важко, тому що от вони є власником нашого українського львівського заводу «Світоч». Також купила фірма Nestlé. Торгова марка «Світоч» залишилася, але власники в Швейцарії. От. Хотілося б, щоб та продукція, яка на Україні цієї фірми не виробляється, до нас поступала, ну, нехай би з інших держав, з Польщі, ну, де є виробництво, з Чехії, Словаччини і так далі. Я думаю, так. Це має бути ну, більш така цілеспрямована робота засобів масової інформації, телебачення в першу чергу. І я думаю, крок за кроком тут результати будуть кращі.
Ініціатори економічного бойкоту вважають, що саме маркування російських товарів – це замало, тобто варто повністю відмовитися від них. Чи це можливо?
Я думаю, що дуже важко, якщо взяти бренд порошки, чистящі, миючі засоби Procter & Gamble, якщо ми їх вважаємо російськими, хоча ще раз хочу сказати, що це є фірма американська. Виробництво продукції відбувається в Росії. Біля 40% ринку займається продукція. Її замінити не так-то просто. Тому є, ну, звичайно, якщо взяти чай, це простіше, але розкручений бренд, знову ж таки, Lipton, це є фірма Unilever, не російської. Мені здається, що люди, напевно, не придають значення. І тут тільки час і така спільна робота телебачення, громадськості, покупці, продавці, і вони будуть давати результат.
Хто більше втрачає, український чи російський бізнес від такого бойкоту?
Я думаю, що російський повинен втрачати більше від цього, тому що ми зможемо замінити цю продукцію, нам тільки треба логістику переорієнтувати. А Росія втратить робочі місця. Тут втрати для Росії будуть, ну, неспівставимі з нашими втратами українськими.
Зараз всіма силами волонтери і взагалі звичайні люди допомагають українським військовим, збирають теплі речі, теплий одяг, також ліки. Як ви долучаєтеся чи долучаєтесь до такого? В який спосіб?
Ну, я ще з самого початку, в вересні, на початку квітня перерахував спочатку 20 тисяч, а потім ще 30 тисяч на рахунок Міністерства оборони, субрахунок матеріально-технічного постачання. Мене критикували, тому що кажуть, там непрозоро, гроші можуть вкрасти і так далі. Я дотримувався якої логіки, що керівництво Збройними силами повинно бути одне, повинен бути принцип єдиноначалія на російській мові, вибачте, бо не підібрав швидко українського слова, повинна діяти вертикаль і в замовленні зброї, реманенту, спорядження і так далі. Тобто повинен бути такий принцип в армії і, звичайно, на війні. Я туди перерахував 50 тисяч, 20 тисяч. Особисто наша фірма перерахувала на розробку карт військових. Це по рекомендації Анатолія Степановича Гриценко. Він дав нам фірму київську, яка... Ну і 10 тисяч перерахували ми на наш батальйон тут в Тернополі по зверненню міліції обласної. А люди збирали гроші, наші працівники, і батальйон, де базувалась колись артилерійська дивізія, тобто вже на рівні такого, як колективу, профком організовував цю справу. Тобто і колектив, і ми як адміністрація стараємося допомагати армії, тому що це наша країна.
Чи продовжуватимете таку роботу?
Звичайно, звичайно, звичайно. Я думаю, я надіюся, що ця війна повинна закінчитися якнайшвидше, але тут зупинятися не можна. Тут не можна на півдорозі десь зупинитись, тому що ворог, і ми лишимося тоді без країни і без перспективи.
Знаємо, що Тернопільська міська рада звернулася і до президента України, і до Верховної Ради про введення в зоні АТО воєнного стану. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, знаєте, я більше покладаюся на спеціалістів, говорив неодноразово з Анатолієм Степановичем Гриценком, він є професіоналом цих справ, в цій темі, він знає досконало законодавство, і я повірив, що дійсно треба було вже давно, він достукається ще до нашого президента з квітня чи з березня, з часу розпочатку агресії російської, що військовий стан треба було ввести в цих двох областей. І можна було внести зміни до законодавства, які би не мішали і отримувати допомогу фінансову, і вибори провести. Це технічна справа. Звичайно, діюче законодавство забороняє проводити вибори, коли країна перебуває, коли оголошений військовий стан. Але коли оголошений військовий стан в цілому в країні, ми можемо уточнити в законодавстві, що якщо в двох областях військовий стан, то вибори можна проводити. Це в компетенціях і в повноваженнях Верховної Ради. Можна було зробити і багато питань обійти і вийти на це рішення, адже воно допомагає більш оперативно, чіткіше управляти тими процесами, які є на Сході. Я думаю, що не було би тих втрат, які ми маємо на сьогоднішній день.
Маємо ще хвилинку, можете звернутися до тернополян.
Я завжди був і лишаюся оптимістом. Значить, я думаю, що ми переможемо, я переконаний, ми переможемо в цій війні. Найголовніше, що ми стали єдиними. Путін нас об'єднав. Немає вже ілюзій східного брата, скинуті маски. Народ український став єдиний, патріотичний, проявив свої патріотичні цінності. І я переконаний, що після завершення війни оця енергія, оце устремління дасть позитивний результат. Я бажаю всім нам успіху.
Дуже дякую вам за розмову. Я нагадаю про бойкот російських товарів і про маркування їх. Ми сьогодні говорили з головою обласної організації партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка Петром Ландяком. Нагадаю, це була програма «Акценти». Дивіться нас щодня по буднях о 14, 17, 22:30. До зустрічі!
Побачимо.